Цього року багато хто помітив, що нарешті хочеться святкувати, нарешті хочеться ставити ялинку, робити якісь салати, вішати якісь гірлянди, робити собі святковий настрій. Це на третій рік у багатьох так сталося. На те є причина. Насправді є така гіпотеза, яка підтверджена, що посттравматичний стресовий розлад виліковується самостійно, навіть без будь-якого втручання, через 3 роки. Так ось я думаю, що наш з вами час і сплинув. І якраз на третій новий рік ми вже хочемо святкувати, ми вже хочемо впустити свято в своє серце, в своє життя. Тому я вас вітаю з Новим роком. Давайте жити і не ховати себе, поки ми живі. Цього року багато хто помітив, що нарешті